Вітаю, шановні колеги! До вашої уваги підручник з математики для шостих класів за редакцією Ніни Тарасенкової. Наш підручник створював авторський колектив у складі провідних науковців, методистів, учителів, які нині працюють в школі і мають великий стаж роботи. Підручник реалізує державний стандарт, модельну програму, спільну концепцію з курсом математики п'ятого класу. Він спрямований на формування абстрактного мислення учнів як основного завдання адаптаційного циклу базової математичної освіти. Ми спираємось на наочно-образне, наочно-дієве мислення, але упорно ведемо учнів на Еверест абстрактного мислення, для чого застосовуємо особливі прийоми, способи, засоби, методи. Ми дбаємо про розвиток семіотичної функції мозку, що дозволяє нашим учням сприймати умовності, підкорятися цим умовностям, створювати свої умовності. А що таке шкільний світ математики? Це світ суцільних умовностей. Тож без цього не обійтись. І тут треба діяти акуратно, обережно і грамотно. Ми дбаємо про розвиток вербальної функції як спроможності учнів мислити словами. Особливо це важливо для учнів нинішнього покоління. Навчання будуємо в зоні найближчого розвитку, в зоні того, що ще невідомо учням, але доступно. При цьому повною мірою використовуємо здобуте і опановане учнем, і що знаходиться в зоні актуального розвитку. Але дбаємо про те, щоб не переступити межу із зоною недоступного, бо інакше навчання просто не відбудеться. Тож головним нашим гаслом є гасло Льва Виготського «Навчання веде розвиток». Предметну математичну компетентність ми трактуємо як спроможність діяти на основі отриманих знань. І асоціюємо цей процес з вирощуванням квітки компетентності, для якої корінням є міцні знання, стеблом спроможність застосовувати ці знання в суто математичній ситуації, перехідним етапом, зародженням квітки компетентності виступає спроможність розв'язувати рафіновані сюжетні задачі, де даних рівно стільки, скільки треба для відповіді на поставлене запитання.
І найвищою піковою точкою в цьому процесі виступає доглядання вирощування квітки компетентності, що неможливо зробити без спеціальних засобів навчання, без окремого часу на опанування цих спроможностей, без спеціальної методики формування. Тож в освітньому процесі з математики ми виділяємо три етапи: фактологічний – формування суто математичних знань і умінь, буферний – спроможність розв'язувати сюжетні рафіновані задачі і найвищий компетентнісний рівень прив'язуємо до третього етапу, який називаємо праксіологічним або практичним. Наш підручник побудовано в двох частинах. Перша частина містить перші чотири розділи, друга частина – п'ятий і шостий розділи, а також задачі на повторення. В кожній частині підручника є відповіді до цієї частини і предметний показчик до цієї частини. Будова розділу є специфічною для наших підручників. Розпочинаємо розділ рубрикою «У розділі «Дізнаєтесь», яка виступає першим кроком для забезпечення першого етапу формувального оцінювання. Навчальний зміст представлено в параграфах, а завершує розділ рубрика «Перевірте, як засвоїли матеріал розділу» із контрольними запитаннями і тестовими завданнями. Отже, кожен розділ, а їх в нас шість, є окремим дидактичним циклом. Кожен параграф ми теж будуємо як дидактичний цикл. В ньому є навчальний текст, додаткові відомості в рубриці «Дізнайтеся більше», словничок з кількома основними термінами англійською, німецькою та французькою, французькою мовами, контрольні запитання в рубриці «Пригадайте головне» до даного параграфа і задачний блок. В підручниках для п'ятого і шостого класу нам, нами введено нову рубрику «Усне тренування» для того, щоб на кожному уроці на його початку можна було підтримувати в активному стані обчислювальні навички наших учнів. Основний блок – це чотири рівні складності задач. Перший рівень позначено штрихом, це здебільшого усні вправи. Другий рівень позначено нуликом, це задачі обов'язкового рівня, їх мають навчитися розв'язувати всі.
Третій рівень без позначок і призначений він для досягнення достатнього рівня. А четвертий рівень з зірочками – це задачі високого рівня складності. Кожен параграф завершує рубрика «Проявіть компетентність», в якій містяться задачі, перехідні від рафінованих сюжетних до суто компетентнісних і на яких можна будувати проєктну діяльність учнів. Навчальний зміст ми розгортаємо в, теж в трьох циклах. Перший цикл – вхід. В кожен параграф ми здійснюємо запрошення учнів до спільних роздумів через актуалізацію особистого досвіду, через життєві ситуації, через навчальні проблеми та пошук її розв'язання разом з героями представленого сюжету. Цикл абстрагування призначений для ведення учнів від конкретного до загального. І його ми здійснюємо, цей перехід, або через узагальнення досвіду, або через розширення досвіду. А от цикл конкретизації, який є найвідповідальнішим, найскладнішим, передбачає сходження від загального до конкретного, і його ми пропонуємо здійснювати або через вербальні засоби, або через невербальні засоби, або через їх комбінації. Будова міркувань теж має непересічне значення. В нашому підручнику використовується і діалог, і зіставлення, і протиставлення, і залучення до спільних роздумів, і підведення під самостійні висновки, а візуальна опора з її кольоровими акцентами допомагає учням побачити найголовніше, найважливіше, концентровано сприйняти зміст нового матеріалу. Наш підручник опікується тим, щоб всі наші учні реалізували предметну формулу нової української школи, яка для математичної освітньої галузі нами представлена у вигляді абревіатури Д М К Р і передбачає, що учень-учениця наприкінці шостого класу навчиться досліджувати, моделювати, критично оцінювати, і достатньо розвине своє математичне мислення і мовлення для того, щоб в подальшому опановувати курси алгебри і геометрії. Тож наш авторський колектив щиро і сердечно дякую вам за увагу і запрошую до співпраці на базі нашого підручника. Дякуємо вам за увагу.